Але обезцінення ніколи не є в один бік. Тобто це ніколи не те, що я себе обезцінюю, чи я інших обезцінюю. Обезцінення для це моє подача з Open Circle, не може бути там жертва в конкретному місці. Якщо є механізм впадання в жертву, то він, ну, якби комплементується на всі сфери життя так чи інакше. Тут та ж сама історія. Якщо є обезцінення, то воно є як з градусом дуже плюс, так з градусом дуже мінус. Але чому це пов'язано з цією спадкоємністю? Тому що, ви правильно сказали, це може бути як зі знаком мінус, тобто приниження себе, що я не гідний, тому в мене нічого немає, але це може бути одночасно зі знаком перевищеного плюсу. Тобто воно, те, що я нічого не отримую, має настільки бути обезцінене порівняно зі мною, щоб мені не було е, жаль, да? Тобто, щоб у мене не було туди претензій. Відповідно, обезцінення – це системна історія, як і кожна, до речі, хвороба. Так само, до речі, дуже радію, що е, зараз в нейропсихології, наприклад, бідність називається саме хворобою. Тобто, те ж саме тут з обезціненням – це хвороба. Інше питання, а де ви бачили роди, в яких питання спадкоємності вирішується там, ну, дуже лайтово. Це рідкісна історія. І там, де це вирішується і мудро, і, і лайтово, і взагалі екологічно, то ми можемо говорити, що система більш-менш здорова, і вона здорова в чому? В першу чергу в самооцінці.